Я богослов'я опанував, над філософію корпів, юриспруденцію довбав та медицину вивчив, але при всьому цьому був і залишився дурним. Чи може людина пізнати все? Чи буде вона при цьому щасливою? Та яку ціну треба буде заплатити за ці знання? Мене звуть Артем, ви на каналі LitWorld, і сьогодні ми спробуємо відповісти на ці та інші питання, проаналізувавши життєвий шлях та характер головного героя трагедії «Фауст» Йоганна Вольфганга Гьоте. Йоганн Вольфганг Гьоте працював над Фаустом впродовж шістдесяти років. Вперше ідея трагедії з'явилась у нього у тисяча сімсот сімдесят першому році, а закінчив він її за півтора роки до своєї смерті у тисяча вісімсот тридцять першому році. Твір, що увійшов до Золотого фонду світової літератури, ставить перед читачем основні питання, які пов'язані з усвідомленням сенсу людського буття. Почнемо з того, що Фауст, до речі, був справжньою історичною особою. Йоганн Фауст – вчений, окультист, маг-чорнокнижник, діяч першої половини шістнадцятого століття. Саме тоді, коли починає зароджуватися наука нового часу. Але вона ще знаходиться на одному рівні з чаклунством, окультизмом та середньовічними уявленнями. Фауст – типовий представник покоління людей, які починають робити нову науку. Про нього були написані народні книги, в яких писалося, як Фауст уклав договір з дияволом на двадцять чотири роки і потрапив до пекла за своє безбожне знання. У Гьоте все починається з того, що Мефістофель, герой, який уособлює диявола, та Господь укладають на небі парі, винагородою в якому стане душа Фауста. Мефістофель спускається на землю та у вигляді собаки потрапляє в дім до Мефістофеля, який у свою чергу знаходиться у смуті. Він стільки всього вивчив, стільки всього знає, але все одно нещасний і дурний. Він хоче більшого, він хоче пізнати сенс людського буття. Я вирішив не розповідати вам детально сюжет цієї трагедії, а зосередитись лише на основних її моментах. Також ми поговоримо більш детально про головного героя Фауста, про його життєвий шлях, про його характер і як він змінювався упродовж цього всього твору. І так, перша, мабуть, найвідоміша і, можливо, найважливіша риса характеру Фауста, що цементує цей образ, що розпадається на частини, це Фауст, що пізнає. Класичне зображення Фауста – це навчена досвідом та прикрашена сивиною людина, що сидить за столом у високому кріслі з готичним собором за вікном та розкладеними книгами та сувоями. Фауст вивчає спочатку філософію, а потім, як зараз її називають, теологію. Він стає спочатку юристом, а потім лікарем, бакалавром, магістром та доктором.
Але чим більше він дізнається, тим активніше є пошук абсолютного знання. Власне, його запит вражає. Він хоче осягнути усі таємниці природи, хоче пізнати увесь внутрішній зв'язок світу. До чого це призведе і яку ціну треба буде заплатити, це вже, як то кажуть, етичні питання, але Фауст байдужий до моральних цінностей. Практична сторона справи цікавить його більше. В одній з екранізацій трагедії показано, як Мефістофель дає Фаусту документ, яким той має відмовитися від своєї душі, але предмет договору його майже не цікавить. Він починає виправляти у тексті граматичні помилки. Граматика для Фауста важливіша за душу, тому що існування її доведено. Вона підкорюється правилам та її можна пізнати. А душа, ну що ж, скільки б Фауст не анатомував трупи, душі він так і не знайшов. Життя для Фауста – це складний механізм, і головним прагненням є розібратись, як цей механізм працює. А забруднювати це непізнаними сутностями, такими як душа, може ускладнити цей процес. Тож Фауст витончено позбавляється метафізики сутності. Тому дуже логічно, що ось у цьому прагненні пізнати світ Фауст не визнає жодних рамок чи авторитетів. Ось він сідає перекладати Біблію. Але дивіться, Біблія виявляється недостатньо гарною, і її доводиться виправляти. Він перекладає перший рядок Євангелія від Іоанна. Спочатку було слово, але одразу зупиняється і каже: «Зачекайте, я не можу оцінити слово так високо. Тут треба щось інше написати. Напишу, спочатку була думка, але теж не воно, тому що думка не може діяти. Тоді що, може сила? Це вже ближче, але не зовсім. І ось нарешті осіяння. І Фауст записує: на початку була дія. Він бачить себе не перекладачем і навіть не коментатором Біблії, а її співавтором разом із Богом. Адаму та Єві для вигнання з раю вистачило одного метафізичного яблучка, плода пізнання, але апетит, як то кажуть, приходить під час їжі. І Фауст – це логічне завершення шляху людського гріхопадіння. Він об'їдає яблуко разом із гілками та листями, поїдає всі плоди, які може знайти. Фауст – персонаж не богоборчий, він просто ігнорує Бога. Бог не цікавить Фауста, тому що він, як і душа, є непізнані. А Фауста цікавлять тільки те, що можна пізнати, від сутності природи речей до губ Маргарити. Тому, коли молода, наївна дівчина напряму питає Фауста, чи вірить він в Бога, він уклоняється від відповіді. Нагадаю, трагедія Фауста у Гьоте відкривається прологом на небі.
Там Фауст та Мефістофель укладають парі за душу Фауста, і в цьому епізоді Гьоте відсилає читачів до Старого Завіту, де Бог і сатана аналогічним чином сперечаються за душу Іова. Однак паралель у Гьоте виходить якась модерністська. Посудіть самі, Іова для Господа богобоязливий раб, а Фауст його випускаючий редактор. Суперечка за душу Іова з сатаною – це зрозуміло. Вона про те, чи зможе Іова зберегти віру, якщо в нього заберуть все, що він має. Але Фауста не цікавить віра, він людина пізнання, йому нічого зберігати. Тому особисто мені суперечка між Мефістофелем та Господом за душу Фауста не зовсім зрозуміла. Про що вони сперечаються? Про те, що Фауст не зупиниться ні перед чим на своєму шляху до пізнання? Що ж, тоді у Гьоте вийшов доволі таки авангардний бог. Я обов'язково буду перечитувати цю трагедію у своєму житті і намагатимусь подивитись на цей діалог під різними кутами. Але зараз ми не про те, як бути Богом, навіть якщо про тебе пише сам Гьоте. І ось ми підійшли до другої його якості. Фауст – соціопат, прагматик та егоїст. Людина зовсім нерозбірлива у засобах, за рівнем емпатії десь між Моріарті і Джокером, позбавлений будь-яких обмежень у сфері моралі. Ось дивіться, Фауст – спадковий цілитель. В юності він особливо відзначився тим, що й своїм батьком, теж лікарем, лікував населення в маленькому німецькому містечку від чуми. І ось Фауст, який через багато років жителі міста незмінно зустрічають з вдячністю, знімають перед ним капелюхи і називають його покровителем і рятівником, розповідає справжню історію своєму другові та колезі Вагнеру. Він говорить про те, як мучила його совість і як він страждав, знаючи, що вони з батьком не зцілювали людей, а навпаки. Але раптом, в запалі цієї поетичної розмови, Фауст бачить, як за горизонт закочується пульсуючий помаранчевий шар сонця, і він вже просить Вагнера змінити тему. Далі у сцені спокуси Маргарити відбувається взагалі щось неймовірне. Мефістофель, ад'ютант диявола, злий дух, постає перед нами більш морально-етичною істотою, ніж наш лікар. Фауст зустрічає Маргариту і каже Мефістофелю: «Добудь мені цю дівчину». Мефістофель знає, що Маргарита безгрішна, вона не в його владі, тому це буде дуже складне завдання. А біс йде завжди по шляху найменшого супротиву. Тому він починає закидувати Фауста аргументами морально-етичного характеру. Мовляв, вона чиста, невинна, це буде дуже складно. На що Фауст відповідає: винна, невинна, а чотирнадцять їй вже виповнилося. Для того, щоб оволодіти дівчиною, яку так важко отримати, Фауст змушений йти на так звані витрати. Він вбиває її матір, потім вбиває її брата, доводить саму Маргариту до божевілля. Але це такі необхідні жертви на шляху до пізнання світу. І в цьому патерні поведінки Фауст знаходиться на протязі усієї трагедії. Не випадково, що наприкінці, коли він вже старіє, у нього дозріває нарешті мрія, якій він вважає гідним присвятити весь свій час – будівництво соціалізму з людським обличчям на окремому клаптику суші. Йому доводиться усунути ще одну маленьку річ – садибу з двома милими старими людьми, які відмовляються переїжджати. Старих вбивають, а Фауст лається, мовляв, я не просив їх вбивати, я просив їх прибрати, вони заважають моїй мрії. Ох уж ці перегиби, але без них ніяк, що не зробиш заради доброї справи. Підтримка трудового народу, спорудження греблі, велике будівництво, активна діяльність людських сил. І ось у цю мить, в момент будівництва, Фауст вимовляє «Спинися мить, прекрасна ти», і вмирає. Говорячи про цинізм Фауста, про те, що він не є перебірливий у засобах, ні в любовних справах, ні в будь-яких інших, ми пропустили одну дрібну деталь, що на початку трагедії Фауст заключає договір з самим дияволом. І це підводить нас до третьої якості, яку ми сьогодні поговоримо – Фауст – супутник Мефістофеля. Є декілька приказок, які більшою або меншою мірою описують вплив головних героїв один на одного. Перша – «Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти». Вона тут не зовсім підходить, тому що Мефістофель, звичайно, Фаусту не друг. А друга – з ким поведешся, від того й наберешся. Однак тут треба ще зазначити, хто від кого набирається. Мефістофель, звичайно, Фаусту не друг, він його супутник. Тому я пропоную уважно поглянути на цього благородного козлоногого пана і через його портрет дізнатися про Фауста більше. Мефістофель – це демонічний, комічний авантюрист, шахрай і бешкетник. Він підлещується перед тими, хто сильніший, і погрожує тим, хто слабший. Він то смиренно просить у Фауста розписку після укладення договору, то доводить цілу державу до громадянської війни, втягуючи її жителів в аферу з цінними паперами. Мефістофель завжди сучасний, його копитце клацає в ногу з часом. Він одягається по моді і відмовляється називати себе сатаною. Занадто це застаріло. Здавалося б, герой у цьому сюжеті повинен весь час скаржитись на безмежність своїх можливостей, це Фауст. Він же в нас, зрештою, прагне абсолютного пізнання, але не тут то й було. Мефістофель при будь-якому відповідному і невідповідному випадку згадує, що його здібності, мовляв, дуже скромні, і невинні душі не в його владі, і на південному сході він може куди менше, ніж на північному заході, і через багнюку на болоті просто так не пройти, і Олену прекрасну не дістати, та й взагалі все, що може запропонувати чесній людині чесний чорт, Це досвід прожитих років. Згадалось ще одне прислів'я: чорт мудрий, тому що старий, а не тому, що чорт. Ось що ще цікаво, порядні герої миттєво відчувають справжню сутність Мефістофеля. Від Маргарити, яка каже Фаусту: «Слухай, з ким це ти весь час ходиш? Я в житті своєму не бачила нічого страшнішого за його фізіономію». І аж до античних сфінксів, які прямо називають Мефістофеля ворогом і взагалі у всьому протиставлять його царству хвороб, брехні та темряви античності, царство здоров'я, правди та світла.
Однак наш шановний лікар Фауст абсолютно сліпий до такої лукавої природи Мефістофеля. Людина, яка хоче проникнути у усі таїнства природи, за іронією долі виявляється короткозорою. Фауст має лише зовнішній, поверхневий зір, і він повністю пов'язаний внутрішнього. Природа Мефістофеля його не лякає. Після всіх тих смертей, що сталися з його вини, Фауст не озирається назад. І це, мабуть, головне, що поріднює його з Мефістофелем. Він легко перегортає сторінки свого життя, нібито це безглузда книга на шляху до пізнання.
Це антипостійність пам'яті, ця навичка квапливого забуття, мабуть, найдиявольська риса Фауста. Адже саме Мефістофелю так важливо довести, що пам'ять – це химера, що його рідний північний захід його не пам'ятає, і що того, що минуло, ніколи не було.
І коли Фауст нарешті помирає, коли він проголошує «Спинися мить прекрасна ти», і хор йому відповідає на це громовито «Минуло», то Мефістофель вже не грає. Він же по-справжньому сердиться на це «минуло», тому що він, на відміну від Фауста, знає, що спочатку було слово. Те, що після цього Фауста рятує Бог і забирає його душу до раю, на мій погляд, більш характеризує самого Гьоте, ніж Фауста. Фауст так і не зрозумів, що мить не потрібно шукати, що не треба за нею їхати на захід чи схід, на північ чи на південь, що не треба спускатися за нею до центру землі, продавати душу дияволу, будувати греблі. Ця мить, яку він безнадійно шукав, завжди була з ним. Минуле вже пройшло, майбутнє ще не настало, сьогодення – все, що у нас є. Тому спинися мить, прекрасна ти. Я вдячний всім вам, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам воно сподобалось, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Нас вже більше сотні. Приєднуйтесь, давайте розвиватися разом. До нових зустрічей!